Всім привіт! Дуже часте питання виникає, коли нам треба виїхати з парковочного місця праворуч або ліворуч, і з якогось боку в нас є припарковані, наприклад, машини. В даному прикладі ми будемо зараз виїжджати ліворуч, в ту сторону, де нікого немає. І виникає питання, чи зачепимо ми задньою частиною свого автомобіля перешкоду, яка знаходиться праворуч у вигляді оцих фішечок. Тепер, що ми робимо? Викручуємо руль до кінця ліворуч. І поїхали потрошечку. І спостерігаємо, як веде себе задня частина. Нічого з нею не відбувається. Машина спокійно собі виїжджає. Дивіться, для чистоти експерименту стали набагато більше. В реальному житті реальний автомобіль біля вас так близько ніколи не буде. Що ми робимо? Робимо те саме. Зараз викручуємо руль до кінця вліворуч, бачите? І потрошечку поїхали. Що відбувається? Також нічого неможливо вдарити ту перешкоду, в бік якої ми не крутимо кермо. А в даному випадку нам зараз треба буде виїхати в бік перешкоди. І ми так само викручуємо до кінця кермо праворуч. І дивіться, що відбувається. Що ж треба зробити для того, щоб наша машина не зачепила перешкоду тоді, коли ми будемо виїжджати в бік цієї перешкоди? Дивіться. Тепер для того, щоб не зачепити перешкоду, треба трошки податися вперед. Але треба дізнатися, до якого моменту. Дивіться, нам треба, щоб середина машини, тобто бічна стієчка, була напроти перешкоди. Як це буде виглядати з салону машини? Синя фішечка – це в мене фара тої машини, яка буде в мене припаркована в даний момент праворуч від мене. Дивіться, що я роблю. Я доїжджаю таким чином, щоб в мене бічна стієчка порівнялася з оцією перешкодою. Зараз трошечки ще приїду. Десь отак.
Дивіться, я викручую руль до кінця в сторону виїзду. І дивіться, слідкуємо, що відбувається зараз. Спробую в дзеркалі вам це зняти, де ця перешкода в нас. Бачите, як ми проходимо? Ми її не зачепляємо, в принципі, ніколи. Вона у нас залишилася у нас, і все у нас добре. В ролі перешкоди в нас може бути все, що завгодно. Це може бути гараж, машина, ворота, будівля. Неважливо, що це буде. Важливо, щоб ми доїхали до цієї точечки бічною стієчкою. Тільки тоді можна крутити руля, і тільки тоді при виїзді вперед ви не зачепите задньою частиною свого автомобіля цю перешкоду. Ось нам для прикладу поруч зі мною є машина здорова, тому мені треба виїхати в бік цієї машини. Що я роблю? Дивіться. Я доїжджаю таким чином, щоб моя бічна стієчка доїхала до кінця у цієї машини. Десь отак я повинна зупинитися. Тепер дивіться, я викручую кермо до кінця. Так? І дивіться, виїжджаю. Слідкую за оцією ще машиною. І слідкую в дзеркалі. Бачите, яка відстань є між мною та отим автомобілем, що біля мене зупинився. Достатньо цієї відстані. Тут подивилась, що ми проходимо. І ми поїхали.